За тиждень на Дніпропетровщині жодна доба не минула без обстрілів. Найбільше страждає Нікопольський район. Там зруйновано понад пів тисячі багатоповерхівок і близько тисячі триста приватних будинків. Збільшилися атаки іранських дронів-камікадзе. За тиждень влучили по промисловим, енергетичним та критичним об'єктам в Кривому Розі, Кам'янському районі та Павлограді. Силами протиповітряної оборони за сім днів збито двадцять один дрон. Починаючи з п'ятниці від обстрілів росіян постраждали троє людей. Одна жінка загинула. Загалом за майже дев'ять місяців війни окупанти вбили сто п'ятдесят дев'ять людей, з них шестеро діти, повідомляє голова обласної ради.
Окупанти били по області ракетами. Атаки стались в понеділок, четвер. Ціллю були енергетичні об'єкти, промислові та водні підприємства. Тому через атаки на енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини у нас в області вводились аварійні та стабілізаційні відключення. Тому я ще раз звертаюся до бізнесу, до громадян, економте електроенергію. Сьогодні ми її економимо, завтра ми зі світлом. Якщо не економимо, таких відключень може бути більше.